Ми зараз прийшли у Сільпо. Вибір піци у них насправді величезний, е, від просто від дев'яноста дев'яти гривень, якась делюкс, до незвичайної, яку я, в принципі, бачу вперше, це американо фрі з картоплею фрі. Не знаю, дуже цікаво, але у них є вже багато готової продукції, тому ми, в принципі, чекати не будемо і візьмемо те, що є. Вирішила взяти барбекю, вага п'ятсот грам, ціна сто сорок чотири гривні. Ось така коробочка. Вау, вона просто дуже гарна. Насправді, вона навіть краще, ніж на картинці. Вау, просто подивіться на це. Супер, супер сирна. Не знаю, от чого-чого, оці всі піцерії супермаркетовські не жаліють сиру. Тут прямо такий ще великий шматочок поклали м, помідорчика. Вона, знаєте, з таким навіть трошечки присмаком димку. Можливо, це через те, що м, саме смак такий барбекю, і в ній тут є, да, напевно, це через соус. Соус барбекю, е, яким змазані ось ці бортики. Маркетоптівська піца, яку я так любила, якою я була просто амбасадором е, маркетоптівської піци, от вона мені зараз подобається найменше всього. Мене оці всі піци з супермаркетів, які я не коштувала раніше, бо думала, що тут дорого, вони мене дуже дивують. Оці люди позаду щось ходять, суетяться. Просто стою на підвіконні і їм піцу. Да. Це те, чого мені не вистачало.